У п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери Вавилонська імперія атакувала місто Єрусалим. За рік місто та храм були розграбовані та спалені.
Тисячі ізраїльтян були вивезені зі своїх домівок і переселені по всьому Вавилону. Вони стали вигнанцями.
А також меншиною в оточенні нової культури й нових богів.
Деякі ізраїльтяни вирішили протидіяти Вавилону. Вони або бунтували, або відокремлювали себе від загального суспільства. Інші поступилися, прийнявши вавилонський спосіб життя та нових богів як своїх власних.
Здавалося, це й були лише два можливі варіанти. Утім, пророк Єремія запропонував їм зробити щось зовсім інше й несподіваніше – оселитися, побудувати будинки, посадити сади, створити родини й, найдивніше, прагнути добробуту Вавилону й молитися за нього Господу.
То це наче третій варіант.
Так, це був не компроміс і не бунт.
А що саме малося на увазі?
Ну, у Біблії є ціла книга, присвячена цьому питанню. Це історія Даниїла.
Даниїл був одним з ізраїльтян, забраних у вавилонське вигнання.
І оскільки Даниїл був царського роду й мав освіту, його разом з кількома друзями прийняли працювати при дворі вавилонського царя.
Що? Працювати на ворога? Це схоже на компроміс. Або спробу втертися царю в довіру та знищити його зсередини.
Це те, чого можна було очікувати. Утім, вони скористалися порадою Єремії та обрали третій варіант. Вони вирішили служити вавилонському царю, взяли собі вавилонські імена і стали носити одяг у вавилонському стилі.
Тобто вони шукають добробуту Вавилону. Але чи не відмовляються вони таким чином від своєї спадщини?
Так може здатися, але насправді це не так. Надалі історія висвітлює моменти, в яких вони обирають вірність своєму Богу та опираються впливу Вавилону.
Наприклад,
Наприклад, коли їм було наказано вклонитися перед ідолом Вавилону та присягнути на вірність царю, ніби він був Богом.
на це вони не пішли.
Це так, саме в цьому проявляється їхня справжня вірність. Вона вимагає від них критикувати ідолопоклонство влади Вавилону, її зарозумілість і несправедливість. Але вони роблять це в ненасильницький спосіб, вільно складаючи свої життя. І тому Бог доводить правоту Даниїла та його друзів в їхній вірності.
Отже, вони служили Вавилону, прагнули його добробуту, але вірними залишалися лише Богові?
Так, у цьому й полягає ідея Єремії. Шлях вигнання – це поєднання лояльності та прихованого спротиву.
Зрозумів. Але вони все ще залишаються вигнанцями. Хіба Даниїл і його друзі не прагнуть додому?
Так, насправді Даниїл вірив, що Бог надішле правителя, щоб знищити Вавилон і створити справжнє царство миру.
І коли, на його думку, такий правитель мав прийти?
Спочатку він думав, що побачить його ще за життя. Однак потім він мав видіння про те, що після Вавилону їхня земля ще кілька разів опиниться під владою інших репресивних імперій.
Вавилон таки пав, і народ Ізраїлю повернувся додому. Проте Ізраїль все ще був під владою вавилонських спадкоємців.
Тож ізраїльтяни підтримували свою свідомість вигнанців, чекаючи на повернення до них їхнього справжнього дому. Й далі, у нових версіях Вавилону, вони продовжували поєднувати лояльність з прихованим спротивом. Поступово настали часи Ісуса.
Імперією його часів був Рим під владою кесаря. Так само деякі ізраїльтяни чинили імперії опір, а інші здалися, перейняли римську культуру та стали молитися римським богам.
Щодо Ісуса, він вибрав стратегію Даниїла – лояльність із прихованим спротивом. Наприклад, він казав, що платити кесареві податки – це нормально. Віддайте йому його гроші. Але водночас він казав, що кесаря не слід плутати з Богом. Лише Бог має право на ваше життя та відданість.
Отже, шлях Ісуса – це таке саме поєднання лояльності та прихованого спротиву.
Саме так. Він вчив своїх послідовників, що треба любити і навіть благословляти своїх ворогів. Водночас його заарештували за те, що він виступав проти зіпсутих лідерів Єрусалима й Рима. Він критикував їхнє ідолопоклонство влади, і це коштувало йому життя. Але Бог довів його праведність, піднявши його з мертвих як справжнього царя народів.
Царя, приходу якого так чекав Даниїл.
Так, Ісус обіцяв, що одного дня його царство переможе.
Але до того дня його послідовники житимуть ніби у вигнанні.
Так, саме тому апостол Петро називає послідовників Ісуса чужинцями й вигнанцями. Він казав їм поважати владу, де б вони не жили, шанувати й любити всіх людей. Водночас він нагадує їм, що це не є їхнім справжнім домом і що вони досі живуть у Вавилоні.
Але ж вони не живуть у Вавилоні. Вавилону більше не існує.
Хіба так? У Біблії Вавилон став символом будь-якого людського інституту, який вимагає вірності до перекручених ідолами визначень добра і зла.
Отже, ми всі живемо і працюємо у Вавилоні. Але як я маю прагнути добробуту Вавилону в той час, як моя відданість належить комусь набагато величнішому?
Саме так, як робили послідовники Ісуса – жити з напругою між лояльністю та прихованим спротивом. Саме це і є шляхом вигнання.